Друзі, вітаю вас на 16-й міжнародній виставці EcoEnergy 2024 року. Компанія TRINITI-SB пропонує вам цікаві рішення для вашої енергетичної незалежності. Зараз ми з вами більш детальніше розглянемо, що представлено на нашому стенді. Поїхали! Компанія TRINITI-SB є ексклюзивним дистриб'ютором бренду VoltSmile. Компанія VoltSmile виготовляє системи накопичення енергії для дому, так і для бізнесу. На стенді представлена класична серія акумуляторів, це серія V10. Вони виконані в класичному рековому корпусі. Ось таким чином можуть кріпитися до стіни по два акумулятора. Також є цікаве рішення ось в такому розмірі. Це 10 кВт батарея. Тренд цього року – це високовольтні системи. У компанії VoltSmile вони теж є. Ось вона представлена на стенді. В високовольтних системах батареї стикуються послідовно. Тут у нас 4 акумуляторні батареї та зверху блок контролера високовольтної системи. Ця система може масштабуватися до максимальної напруги 615 вольт, що дозволяє нам будувати високопотужні системи. Далі. Цікаве рішення на базі рекових шаф. Встановлюється спеціальна серія акумуляторів RPC. Чим вони відрізняються від звичайної серії V10 Classic? А тим, що на передній панелі не мають роз'ємів для стикування батарей. Цей роз'єм знаходиться на задній панелі акумулятора. Максимальна кількість акумуляторів до 6 штук. Для класичних акумуляторних батарей серії V10 Classic використовуються свої шафи. Ось таким чином вони виглядають.
Всередині це звичайна телекомунікаційна шафа, яка може використовуватись також для іншого телекомунікаційного обладнання. Максимальна кількість акумуляторних батарей до 6 штук. На іншому стенді у нас представлено два бренди: це бренд Sako та Must. Кожен з брендів представлений як інверторами, так і батареями. По бренду Sako представлено два інвертори 6,2 кВт та 11 кВт. Обидва інвертори однофазні. Перша модель, коефіцієнт корисної дії 97%, може працювати з різними акумуляторними батареями, такі як свинцевими та літій-залізофосфатними. Друга модель має номінальну потужність 11 кВт, також працює з різними акумуляторними батареями. Батарея легко масштабується як в паралельному підключенні, так і в режимі трьохфазної роботи. Акумуляторні батареї по принципу кріплення вони йдуть настінні. Це 5 кВт батарея та 6 кВт батарея, тобто 120 Ах. Інвертор Must серії 5248 Pro має номінальну потужність 5,2 кВт, може працювати з різними акумуляторними батареями. До речі, ці інвертора легко масштабуються в паралельному підключенні до 9 штук. Також дві акумуляторні батареї настінного кріплення – це 5 кВт батарея та 10 кВт батарея. А також ще є ось таке цікаве рішення. Це дуже потужна батарея, вона має 300 Ах або 15 кВт потужності. Та ось таким чином вона мобільно рухається.